Доброго вечора, Олександре. Підскажіть, які є ризики використання гідроізоляції Церезіт СР65 замість плівки чи наплавляємої в пірожку теплої підлоги по ґрунту у кухні, санвузлі, фінішне покриття плитка? Я би не сказав, що там якісь ризики. Справа у тому, що кожний матеріал він має своє технологічне обмеження. Ми використовуємо СР65 це при невеликих об'ємах і коли у нас сейсміка в якості горизонтальної гідроізоляції або відсікаюча капілярна відсічка під колонами. Тому що це матеріал, який витримує велике навантаження і не пропускає рідину в жидкому стані. Що касається паропроникності, то цей матеріал паропроникний. Тому я ніколи, ніколи його не розглядав як пароізоляцію. А пане Сергію, а з вашого питання у вас не тільки гідроізоляція, ви питаєте. Ви кажете, от наплавляємо в пірожку теплої підлоги. Вибачте, якщо це по всій площі будинку, то це пароізоляція. Так, вона може виконувати функцію гідроізоляції, але призначення цього шару пароізоляція. І там треба використовувати паронепроникний матеріал. Тому в таких випадках я не використовую СР65, чисто по властивостях, ну вона не підходить. Звісно, що у неї паропроникність доволі маленька, але, вибачте, вона все ж таки присутня. Наступне, якщо порахувати по вартості, якісно зроблена СР65, вона буде недешева. По-перше, її треба наносити, якщо макловицею, то це в 3-4 шари, взаємно перпендикулярний кожен шар. І вибачте, якщо ви порахуєте 3-4 мм товщиною цієї гідроізоляції, ну так буде чималенька. Ну а так як вона наноситься вручну, ну ціна нанесення буде така теж нехила. Тому наплавляема пароізоляція робиться швидше, надійніше, тому що обмазочна гідроізоляція, ну ви прийшли, подивилися, ну вона сіренька. А скільки там шарів? Ну добре, ви можете, якщо макловіця, побачити два шари точно, але третього шару ви можете вже не побачити, а може його там немає. Два останніх, так, ви побачите сліди від макловіці, взаємно перпендикулярні, але шарів то повинно бути 3-4. А як це дізнатися? От ви візьмете молотком, розіб'єте і скажете, а ось тут у вас всього-то 2-3 мм, цього недостатньо. А хлопці вам скажуть, а чого це? Там ні, там 4 шари, просто тонесенькі. <laughs> Як це проконтролювати? Тому СР65 ще є технологія наносення шпателем, тобто за один прохід, але все ж таки це теж потребує часу. Розумієте? І більш-менш рівної поверхні. Наступне, Гідроізоляції на основі цемента, вони самі по собі доволі міцні. І вони не люблять слабкої основи. І якщо у вас, наприклад, зроблена стяжка зі слабкого розчину, ну, СР65 може відшаруватися. Ну, тому що підірве основу і не буде триматися. Тому, знову ж, оці от ризики, ну, от мені, як професійному будівельнику, вони не подобаються. Тобто це довго, 3-4 дні робити пароізоляцію, це ризиковано, от, це не контролюємо, і це не дешево. Ну, навіщо це все? Мені не потрібно. Де її гарно використовувати? Коли ви робите, наприклад, невеликий об'єм, там, відливи. Ми от раніше робили СР65, зараз вже є полімерні гідроізоляції, ми стали використовувати полімерні гідроізоляції. А до цього ми робили от СР65, гідрозит, Максил, от, ну, Дрізори фірма. Їх багато на ринку різних виробників цих гідроізоляцій. От, піддони іноді так, але зараз знову ж є полімерні гідроізоляції, котрі еластичні, з котрими легше працюється. Якби. Якщо у вас система, наприклад, клей Церезіт і СР65, там тераса, да? Тобто вам не треба ідеальна гідроізоляція, але вам треба морозостійка, ізносостійка, тверда, щоб вона не продавлювалася, наприклад, регулюємими стойками. Тому що бітумна гідроізоляція влітку, вона під точковим навантаженням на даху може продавлюватися. А СР65 ні, вона не боїться температури. Отут вона використовується, але як другорядна, не головна. Головна гідроізоляція, вона еластична і вона під стяжкою. А це саме от від косого дощу, від снігу, там от таке. Тобто, коли ми використовуємо систему гідроізоляція і клей, щоб у них була гарна адгезія і сумісність цих матеріалів. А отак от розглядати її як заміну бітумної гідроізоляції я би не став в будинку.